Дася, починаємо казку.
Татарара, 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 татарара.
Без сама знаєш кого. Жила була, жила була нечемна дівчинка. І вона котиків завжди, завжди не давала котикам жити нормально. То вона їх гладила, то вона їх цілувала, то вона їм щось там цукерками махала, то ще щось. І котики одного разу збунтувалися, бо хотіли собі жити спокійно на е, цьому, на білому світі, на вікні лежати, рибу їсти, сметану лизати. І вони
З тарілок.
тарілок, і вони почали ховатися від тої дівчинки. Тоді
А що в неї було багато котів?
там було п'ять котів. І вони всі жили в будинку, в особняку. І вона приходила зі школи, така бігла до першого кота, який жив на вулиці. Немає його. Він сховався в собачу будку.
До собачки.
Тоді побігла до другого кота, який жив там в гаражі. Він заліз в машину. Тоді до третього кота, який жив на кухні, він в посудомийку заліз. Тоді до четвертого кота, який жив в будинку, він сховався в шафі. Тоді до п'ятого кота, який жив в її кімнаті, він сховався на балконі в пилісос. Заліз. Чи куди там?
В коробку з пилососом.
Спригнув з балкона.
В коробку з пилососом.
Та, і все. І вона думає, боже, що ж то сталося? Чому котики від мене всі повтікали, плакала довго, плакала, почала собаку мучити. <laughs> То її гладила, то вона її за хвоста дергала, то бавилася з нею, то в ляльку її наряжала, то з ляльки її розряжала. Та собака аж посивіла з того всього. Тоді котик, там один був розумний, який перед тим в університеті жив, в університеті.
Який де жив.
І він навчився писати, і вони написали записку тій дівчинці: не муч котиків, бо, бо вони від тебе повтікають. І вона пішла вже спати, ніби лягла, і вона їй ту подушку, під подушку ту, цю запхала ту записку. Вона зранку проснулася, подумала, що Миколай прийшов, прочитала і все, і більше вона тих котиків не мучила, і вони з нею дружили, і вони просто бавилися.
І повернулась до неї.
Та.